Привіт! Канал Ante Consulting Group. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном. Привіт! Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group. Сьогодні хочу поговорити з усіма вами, дорогі підприємці, які мають інтернет-магазин з продажу товарів. Якщо у вас є повернення товару, тоді сьогоднішня тема для вас буде актуальною. Отже, перше питання. Чи включаємо до складу доходу суми повернених коштів за повернений товар? Це перше питання. І друге, це компенсація понесених витрат вашим покупцем за повернення ж цього товару. Отже, поїхали по першому питанню. Якщо ви повернули вашому клієнтові кошти, то до складу доходу, згідно статті 292.11 Податкового кодексу України, не включається сума такої передоплати, оплати, авансу, якщо ви маєте лист, заяву від вашого покупця на здійснення повернення цих коштів. Ви взагалі отримуєте, ви просите від вашого покупця заяву, лист-заяву на повернення цих коштів. Якщо ж ні, тоді вам під цим відео ми підготували зразок, ви можете його легко скачати, і такі операції не відображаються у формі 4ДФ. І друге питання. Якщо ж ви компенсуєте вашим клієнтам понесені витрати за доставку цього поверненого товару вам, то податкова дає своє чітке роз'яснення, що така сума повернення є додатковим благом для цієї фізичної особи, і ви зобов'язані утримати 19,5%, тобто 18% ПДФО і 1,5% військового збору ви сплачуєте до бюджету, а різницю перераховуєте вашому клієнтові на картку. І такі операції зобов'язані відображатися в 4ДФ. За ознакою 126, як уникнути ось цього відображення у 4ДФ за такими операціями? Найліпший спосіб – це погодити одразу з вашим покупцем, що витрати на доставку поверненого товару він бере виключно на себе. І тоді вам не потрібно відображати нічого у 4ДФ, ви йому не компенсуєте, не повертаєте ці кошти. Єдине питання, ви запитаєте мене, чому я взагалі зобов'язаний компенсувати такі витрати? А все через те, що є і діє закон України 1023, стаття 12 захисту прав споживачів. І там чітко вказано, я навіть зачитаю вам. Будь-які витрати, пов'язані з поверненням продукції, покладаються на продавця, тобто на вас, мої любі підприємці. Продавець, виконавець має відшкодувати витрати споживача у зв'язку з поверненням продукції. Якщо ваш покупець знає свої права, то він завжди попросить вас компенсувати такі витрати, і він буде правий. Якщо вам була цікава сьогоднішня тема, ставте лайк, задавайте питання і пішли обговорювати вашу ситуацію. А ми з радістю будемо вам відповідати.